Привіт, друзі! Сьогодні ми вирушаємо в подорож до країни кленового сиропу, хокейних баталій і неймовірних краєвидів Канади. А якщо ви ще не бачили наш випуск про Іспанію, обов'язково загляньте під описом цього відео. Ну що, готові дізнатися щось новеньке? Тоді поїхали! Факт 1. Друга за величиною країна у світі. Канада – це справжній гігант, поступається за розмірами лише Росії. Її площа майже 10 мільйонів квадратних кілометрів. Щоб уявити масштаби, тільки одна провінція Квебек більша за Францію. Факт 2. Кленовий сироп – національний скарб. Канада відома своїм кленовим сиропом, і не дарма. Понад 70% світового виробництва припадає на провінцію Квебек. Щовесни тут збирають кленовий сік, який після випарювання стає густим і солодким делікатесом. Факт 3. Батьківщина хокею. Хокей у Канаді – та це не просто спорт, це справжня національна пристрасть. Перші офіційні матчі проводилися ще в 19 столітті, а сьогодні канадці вважаються одним із найкращих хокеїстів у світі. Факт 4. Неймовірна кількість озер. Канада може похизуватися понад 2 мільйонами озер. Це більше, ніж у всіх інших країнах разом узятих. Озеро Верхнє – найбільше прісноводне озеро у світі за площею. Факт 5. Двомовна країна. Англійська та французька – дві офіційні мови Канади. У Квебеку французька домінує в усіх сферах життя, що робить цю провінцію унікальною частиною країни. Факт 6. Найдовше узбережжя у світі. Канадське узбережжя простягається на понад 200 тисяч кілометрів. Якби хтось вирішив пройти його пішки, знадобилося б кілька років безперервної ходьби. Факт 7. Полярні ведмеді мають свій будинок. Місто Черчилл у Манітобі відоме як світова столиця білих ведмедів. Щоосені ведмеді мігрують через це місто до замерзлої Гудзонової затоки. Факт 8. Найбільші ліси світу. Майже 38% території Канади вкрито лісами, які є домом для сотень видів тварин. Канадська тайга – це справжній зелений океан, що простягається на тисячі кілометрів. Факт 9. Безкоштовні дороги. Більшість доріг у Канаді безкоштовні для проїзду. Це справжній рай для мандрівників, які люблять відкривати нові місця на авто.
Факт 10. Полярне сяйво. У деяких частинах Канади можна побачити одне з найпрекрасніших природних явищ – аврору Бореаліс. Це танець світла в нічному небі, який залишає незабутнє враження. Ось така вона, неймовірна Канада. Якщо вам сподобалося це відео, не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. І обов'язково подивіться наше відео про Іспанію. Там теж багато цікавого. До зустрічі в наступних подорожах. Хорошого всім дня! Слава Україні!